Другої річниці у засвітах нашого видатного земляка, поета і співака Віктора Васильовича Женченка. Вже другий рік минає з того дня, як попрощалась з женченком рідня, рідня не тільки рідніх, хто по крові. По світу Віктор мав рідні доволі, для української рідні завжди співав, рідня і ті, кого перекладав. Життя людини хочу розказати, як чула я, коли бував у тата. Дитяча пам'ять інколи буває такі подробиці. Запам'ятає та не прикрасити, а краще промовчати, бо звідти віктор вже не зможе підправляти. Картинки різні в пам'яті спливають, та хронології, на жаль, не досягають. З його ж вірша почати маю змогу від кореня. Від отчого порогу. В моєї долі тисяча доріг, одна із них найближча і найдовша, та, що веде на батьківський поріг. Вона була для нього найдорожча, ось так його по світу і носила, і артистична доля. Й Божа сила від оболоні, де узяв свій витік, до Сан Антоніо в Техас, де він почесний житель. Ще в школі Віктор вчився, коли мій тато став його голос унікальний розвивати. Вже після школи. Вчив співати Харків. Тут перший виступ у театрі, перша роль, роль турка в Запорожці за Дунаєм. Вона важливий у житті король. Далі Донецьк, де в опері співав, тоді в Узбекистан переманили та врешті. Київ рідним містом став, тут добирав і досвіду, і сили. Життя носило по усіх усюдах, в Європу, Азію, Америку і далі скрізь він приносив свою пісню людям, навіть в підводне царство заглядав він. мить зупинимось, у Середземномор'ї, де на підводці гостював, І пісню склав одразу, Куда ні глянь, рібід чужає гладь, Куда ні глянь, прицел чужого глаза, А приспів, що бере підводника за душу, Його вам теж перечитати мушу. родимый берег мой. Ты где-то там, где пахнут дни рябиною, грибами, где моя мама среди тысяч мам выглядывает, ждет меня годами. И голос затремтил на слове «мама». И у восемьдесят потрібна мама. Дороги простяглися з краю в край, чекай Європа, Азія чекай, колись в тут мені гастролював і їх пісні співав, бо мову знав. Старі наїзники на ішака всадили, і він проїхався. І жак його не скинув, що він мужчина аксакалам доказав. Були й невдачі, через владу рідну Париж чекав, Афіші в повний зріст, вже в літаку Раптом женченко Віктор на вихід. Так і не втрапив у Париж артист. Бо у програмі є пісні українські, то значить Віктор націоналіст. Ліпили з нас тоді в СССР, народ єдиний, тому й боялися національних проявів людини. До нас навідувався Віктор кожне літо, коли накоротко, а інколи з візитом. Тоді йшли розмови довгі про концерти і про аплодисменти, про плани на майбутнє, про життя, про діток, про дружин, про майбуття. Цікаві зустрічі траплялися в артистах. З поетами знайомився він близько, із композиторами з співаками, з артистами. Й письменниками, і з ким дружив, з ким просто працював. Від них багато віктор добирав і мудрості життєвої, І мистецтва, від тих імен аж голова вернеться. Горіли, драч, каличко, Петриненко, і Ступка, він грановський, і, і Мокренко. Білаш і Яволівський, і Гнатюк, Симонов Білик, Луків, Кондратюк. Всі імена і не перелічити, з ким був знайомий і мав честь дружити, Або гастролював по Україні і навіть з першими особами країни. Це зараз президент на службі у держави. Тоді вождя боялись, аж коліна всіх дрижав. А вийшло так. Летів Хрущов з цей лу. І стало зле правителю старому. Літак в Узбекистані посадили, Щоб він спочив, набрав набравсь нової сили. Днів три вождя в лікарні рихтували. Приймали гарно, смачно годували, хвалились всім, що гордість викликало, І концерт прощальний організували. Узбецькі танці і пісні красиві. Та після чарочки Рущова розморило. Він, сидячи у кріслі, задрімав. Обслуга збилась з ніг, хто б розбудити мав, до нього ж не звернись, не підійди, попробували піднести води, ні міцно кріслі спить, не прокидає. В нас український є артист, хай заспіває оркестр мелодію щемливу вже заграв, а Віктор. Рідна мати заспівав, і диво сталося, від пісні вождь прокинувся, підспівував і обіймати кинувся. Сино, що робиш тут, не в Україні. Додому повертати треба, сину, і для своїх своєю мовою співати. Пора вже в Україну повертати. Те ж саме говорив і Степан Турчак, ти з корення зірвався, не можна так, вертай туди, де є твоє коріння, без кореня стеблина швидко гине. Ти тут лише заробітчанин, сину, талант розквітне лише на батьківщині. Тоді ж на конкурс кликали басів. І Віктор в Київ на той конкурс полетів. Було десь сорок двоє конкурсантів, таких же молодих, як він, талантів. Взяли одного, хто той конкурс виграв. Ви здогадались? Так, це був наш Віктор. Дали квартиру в центрі Києва на площі і зарплату немалу, як переможцю, серед великих віктор не згубився, Його талант розширився, розвився, не тільки співаком, поетом став, у пресі друкуватися почав, і та зернина, що в душі жила. Мов до цілющого припала джерела від рідної землі, від білопіння, зміцніло й ожило його коріння, допомагав йому поет Павло Печин, який колись примітив п'ятикласником хлопчину, котрий на конкурс віршика прислав. Той вірш поетів знаних здивував. Свідки й взялися свіжі рими хлопця і життєвий досвід, ніби він дорослий. Послухайте цей досконалий вірш, ніби поетом писаний, не гірш. Причалив вечір за чередою. Рябу корову доїла мати. Гарячі струни в дзвінкій дійниці, жіночій втомі співали пісні. Під пісню мати та й задрімала, а молокоте з тієї дійниці все вибігало і вибігало, та й полилося воно навечір. Тихо стало, біло стало, і в полі біло, і в небі біло, і хата біла, і мати біла. Павло Тичина в хлопця запитав, хто вірша написать допомагав, хлопчина очі на поета підіймає, я сирота. Ніхто не помагає. Я теж подумала, невже сам написав. Може, дитині дід ті рими підказав? Ні, дід примусив вивчити течін. але не про майдан, про жінку і дитину. Він від течини лірики набрався, Від нього й віршувати він навчався. Такого ми дичину і не знали, бо в школі лише про отамана вивчали. Ви лиш послухайте, які перли ліричні у нього є вогнисті і музичні. Умиваюсь, вода металофони, занавіска то вітер з прапорами. У дворі. Жінки і тополі, вічна туга й чекання з нами. Або таке, на стіні від сонця густо рамне є вікно, як огнистий дієс, Щезло сонце. Щезлив слід і рами, і дієз отой огнистий щез. Ось де те чисте і цілюще джерело, де воду пити, звідки сил черпати. Воно в народі предковічному було, і в найчарівнішому для дитини слові мати. Він аж до сивини умів чекати, що десь об'явиться його рідненька мати. Той конкурс виграв п'ятикласник вітя. Ох, як завидували йому інші діти, тоді йому велику грамоту вручили, а згодом віршувати його учили. І вийшла перша збірочка струна. Початком стала у поезії вона. Цією збіркою я дуже дорожу і, як реліквію, родинну бережу. Минуле знов приходило на згадку про бабу з дідом, матінку і татка. Тоді аж сльози очі застилали. Бо в пам'яті минуле вирувало, про той хороський роздріклятий будинок, де ледь не став він жертвою дитин. Дитячий організм, коли зроста, він спонукає, треба більше їсти. Та що з'їси в воєнне лихоліття, коли на день вода та баланда, куди дитинку. Діти їли все, що бачили голодні їхні очка, коріння, бовтики, що пахли огірочки. чи горобця де вітром занесе, наб'є корінням і клеєм забрикоси собі живіт, а заживку там нуль, влітку городи і сади обносив. І від господарів отримував стонадцять муль, від голоду там діти опухали, бо в них працівники продукти вкрали. Малий відько не раз звідти тікав, По світу матір батечка шукав. Ледь не замерз в снігу, солдати врятували, а добрі люди крихоток давали. Коли на поїзді на розшуки подався, аж із Сибіру повернули зайця, не знав тоді, малий, що його татко під Києвом згорів в своєму танку. Війна поглинула десь без звісти. і маму. Лишивсь він сиротою в діда й баби. Останні дні війни іще палали. Коли від смерті баба з дідом відволали. Він у безпам'ятстві лежав ще вісім днів, і прийшов до тями в переможні дні. Він переміг. І всі перемогли. Такі щасливі всі тоді були, з сльозами й тужем перемогу зустрічали і своїх солдатів з фронту виглядали. Багато їх. З війни не повернулось, те горе І через роки не забулось. Баба в життя онука готувала і заповіт йому такий давала. Ти, вітю, придивляйся до людини, у кожної в душі своя зернина. Дивись, чим проросте оте зерно, які плоди віддасть у світ воно. Якщо воно живе, як бур'янина, тоді не варто й знати ту людину. Засмітить душу, кукіль проросте. Шукай в людині зерня золоте. Ось ті зернини віктор і збирав і у свою поезію вплітав, а дід по іншому його навчав. Щоб він усім чим міг, допомагав, так ти посієш зерна доброти, а згодом теж отримаєш і ти. Життя як бумеранг, що ти кидаєш, те ж саме і до тебе повертає. Коли настало діда, він бабусі. Допомагав, немов своїй матусі, то колгоспі коней випасав, то влітку на косарці працював, і на всіх святах він завжди співав, колись косаркою до кістки врізав ногу, не заросла дорога до порогу. мій батько. Майже рік її топтав, щоб унікальний голос не пропав. У потемках і без велосипеда доводилось долать два кілометри з баяном на плечі, в мороз і спек, Жили один від одного далеко. Тоді ще Віктор і не розумів, чого від нього батько мій хотів. Доводилось читати літературу музичну і розбирати партитуру, сольфеджіо доводилось вчити. без знання нот співак не може жити і розвивати дихання і легені. Це так важливо співаку на сцені. Голос для опери – найвищий тогатунок, від долі то найкращий подарунок. Дев'ятикласником музичний виграв конкурс, й по радіо передавали виступ сольний. Вся школа вийшла в центр села до гучномовця послухати той перший концерт хлопця. Гордилися, зростає в нас артист, наш діамант, рубін. Чи аметист батько казав, тобі співати треба, голос тобі подарувало небо. Зате він батьку дякував не раз. Він став для нього, як дороговказ В розмовах день перетікав у вечір Прощаючися обнялись лелечу. Був тато старший лиш на десять років, та Віктор не забув його у руків. і завжди говорив, ви мій музичний перший батько, а другий гмиря. Значить, все в порядку. Не сеота з такими я батьками. От тільки так не вистачає. Мам. Куди вже ці мої дороги? Мене не звали, не вели, а от туди де мій прокорінь, нема коли, нема. Є час на бан, на командори, в підсунду до Йошкароли. А от туди, де мій пракорі, нема коли, нема коли. І все ж буває взимку влітку, на провесні чи восені, по горло наблукавшись світом, напившись неба далини, ступаю. Чого бістю, і наплива полинна мла, яка безжально башу відстань між нас нечутно пролягла, ніхто не стріне, не спитає, не доторкнеться до плеча, Я, мов відрізаний окраєць у свого роду на очах. Ні цей новий котеч із душем, ні все модерне, що в нім є, мене, ні скільки не зворушить, бо не моє тут, не моє моє теж тут. Воно ще вчора орало, сіяло зерно. А нині я його серед двору шукаю. Де ж воно? Від клуні, від далекі свіду, від верб лиш штуман, ні журавля, ні кашля діду, нема його, нема, нема, та навіть випити по чарці зарід свій. Ніски, самота. Воно, як літепло крізь пальці, втекло кудись і не верта. Лиш крикне часом журавлино, луною звідкись крута, кру. І хто тут винен, хто тут винен, не доберу, не доберу, така журба мене проймає, коли я йду своїм селом. Здається, вже й мене немає. Нема, не буде.